Усім привіт, мене звати Макс Опанасюк, а ви на каналі GG.Спорт. Тут ми будемо говорити про все, що сталося у футбольному всесвіті і спортивному всесвіті впродовж минулого тижня, можливо, навіть трошки більше. Ну а так само будемо дивитися у майбутнє, що ж нас чекає там далі, можливо, трошки навіть прогнозувати. І прошу вас долучатися до цих прогнозів у коментарях під цим відео, а також не забувайте про лайки і, звичайно, підписатися на канал. Чим більша буде активність, тим краще будуть випуски і тим більше людей буде залучено до обговорення. Поїхали! Розпочнемо ми із Ліги Чемпіонів, яка потішила нас дуже-дуже цікавими матчами, особливо останнього туру, етапу Ліги, Ліги Чемпіонів, як би воно трохи дивно не звучало. Якщо чесно, я був дуже скептично налаштований щодо ось цього нового формату. Все-таки якось звикли ми до традиційного формату з звичайним турніром груповим, ну а далі вже плей-офф. Але етап ліги показав нам, наскільки крутою може бути Ліга Чемпіонів, наскільки несподіваними можуть бути результати, і навіть до останнього туру не зовсім ясно, хто ж куди може вийти. Особисто для себе я от обрав два матчі, які я хотів би подивитися в останньому турі. Це Реал Бенфіка, ну і Наполі Челсі. Це ті два матчі, які обіцяли бути дуже-дуже цікавими, тому що результати могли серйозно повпливати на усі команди. І, власне, я не помилився. Обидва ці матчі потішили нас дуже яскравим футболом, великою кількістю забитих м'ячів. Ну а те, що зробив Анатолій Трубін, звичайно, ми будемо обговорювати не один тиждень і, можливо, навіть не один місяць. Українець справді ввійшов в історію своїм забитим м'ячем на останніх хвилинах, і досить комічно все це виглядало. Я думаю, він сам досі ще не усвідомлює, наскільки історичну штуку він зробив. Щось типу голу Сержі Роберто або Серхіо Рамоса на останніх хвилинах. Це те, що будуть люди пам'ятати ще не один сезон, і досить комічно виглядало, коли буквально за хвилину до забитого м'яча чи за дві хвилини футболісти тягнули час, вони не розуміли, що їм треба робити. Так, вони перемагали, нібито по очкам все окей, але от якраз фішка етапу ліги була в різниці забитих, пропущених м'ячах, в ось цих маленьких деталях, з яких і складається футбол. І в цих деталях Бенфіка була кращою. І дуже добре, що пощастило саме Анатолію Трубіну, про нього зараз усі говорять, ним усі захоплюються. І перед жеребкуванням, уже рухаємося трошки далі, про жеребкування усі чекали, що, можливо, ми знову побачимо цей матч, знову Реал, знову проти Бенфіки і в воротах Анатолій Трубін. Одразу Бенфіка зреагувала миттєво, як тільки стало відомо результати жеребкування. Ось цією фотографією, вона буде десь ось тут, просто зараз. Звичайно, нас, скоріше за все, чекатиме трошки інший матч. Звичайно, це буде вже трошки інше налаштування, і навряд чи ми побачимо аж таку кількість забитих м'ячів. Але це Реал, Реал, у якого проблеми в обороні впродовж цього сезону та й попереднього сезону. Загалом дуже нестабільна команда, тож Бенфіка може повторити успіх, нехай не з такою кількістю забитих м'ячів, але все-таки я думаю, що вона пройде. А от щодо наступних пар, я пропоную трошки детальніше от поглянути загалом на сітку, як зараз виглядає плей-офф. Зокрема, пара Монако Парі Сен-Жермен. Парижанам дуже щастить потрапляти на французькі команди в плей-офф. Ну а з Монако вони вже грали цього сезону і, до речі, вони їм програвали. Але тепер інший турнір, як казав класик, і я думаю, що все-таки Монако не пройде далі. А от щодо тих несподіваних команд, які теж опинилися зараз в плей-офф, які можуть пройти у наступній стадії, це і Карабах, і Буде-Глімт. Їм пощастило, так само, як і Галатасараю, зокрема, їм пощастило, що от змінився трішечки формат турніру, і у них є дуже хороші шанси бути серед топів, пройти далі. Ну, хто зна, насправді, чи вдасться їм ем, показати все те, що вони показували на етапі ліги. Все-таки є певний запас у таких великих команд, як і Реал, П С Ж, Баварія, Барселона. Купа великих команд, вони трошки економлять сили на подальший сезон. Це абсолютно нормальна практика. Неважливо, як вони грають в лізі, головне, що вони пролізли далі у плей-офф, а вже в плей-офф буде справжній футбол. Утім, все одно, якщо ми подивимося на шлях того ж Буде-Глімта, вони вміють дивувати, і особливо дивувати на власному полі, те, як вони грали проти, ем, проти Тоттенгема, Манчестер Сіті, Борусії Дортмунд. Вони усім створювали проблеми, вони брали очки у цих команд. Тож, чому далі їм не продовжити у тому ж дусі, принаймні в одному з матчів? Чому ні? Ну а тепер про те, що сталося в суботу. Це наша збірна, футзальна збірна, яка вилетіла з чемпіонату Європи. Дуже шкода, що так сталося, і рахунок два чотири він дещо не відповідає тому, що відбувалося на футбольному, футзальному, даруйте, майданчику, не полі, хотів сказати вже за звичкою. Дуже-дуже шкода, що наша збірна не пройшла у наступній стадії. Лише чвертьфінал, вони заслуговували на біль-, на, на більше, на кращий результат. І в своєму, напевно, найкращому матчі на турнірі, на жаль, вони поступилися французам. Але знову-таки, результат два чотири, поразка, ну або чотири два, кому як подобається, він не показує е, того, що відбувалося. Обидві команди були однаково сильні, наша збірна створювала дуже багато моментів, і якби не французький воротар, хто знає, як би завершився поєдинок. Ну а там далі, коли ми вже Програвали, вже йшли вперед, зрозуміло, почали пропускати десь. Я читав, що вболівальники нарікали на, у коментарях нарікали на суддівські рішення. Знову таки, я про це не говорив. Ми не реалізували ті моменти, які у нас були, а от наші суперники, французи, реалізували. Але хочеться подякувати нашій збірні, хочеться подякувати їм за участь у цьому турнірі і хочеться побажати їм успіхів, аби надалі вони підходили в найкращому складі, тому що склад теж був те, що не найоптимальнішим, щоб у наступних турнірах вони е- виходили в наступні раунди. Ну і знову-таки, хлопці, до вас питань жодних немає, самовіддача, ми все бачили, десь не пощастило, але все одно ви великі-великі молодці. Дякуємо вам. Таке рідко трапляється, але коли вже стається, то вся увага прикута до подібних новин. Два наших збірника змінюють свої клуби. Зінченко переходить в Аякс, а Яремчук в Ліон. І це, можливо, поки ви вже дивитеся це відео, вже все офіційно відомо, але от станом на зараз ми говоримо про чутки на дев'яносто-дев'яносто дев'ять відсотків, які вже стають майже фактом. Зінченко на повноцінній основі, хоча, хоча була, були розмови про оренду, він переходить в Аякс за дуже невеличку суму, але там передбачені бонуси, тому я думаю, що сума все-таки зросте. Не щастить Олександру Зінченку набрати ігрову форму, не щастить йому з ігровою практикою. Зрозуміло, що в Арсеналі вже не було для нього місця, а в Ноттінгемі от щось у нього не вийшло. Знову таки, він не зміг вилізти із своїх травм, він не зміг відновитися, не зміг виграти конкуренцію. Це надзвичайно складно, особливо в такому вибагливому турнірі, як англійська прем'єр-ліга. І перехід в Аякс – це спроба вийти на попередній свій рівень. Єдине, що дуже хотілося б, звичайно, побачити його в центрі поля, на його рідній позиції, але навряд чи ми це з вами побачимо. За такими прогнозами і моїми, моїх колег, все-таки він буде грати лівого оборонця. На жаль, не на своїй рідній позиції, але, знову-таки, ігрова практика – це добре, особливо важливо перед майбутніми матчами наших, наших збірників, національної команди, тому в цьому плані ми побажаємо йому успіхів, але фактично його кар'єра на такому топ-топ рівні, на якому він був впродовж там, крайніх п'яти років, певно, вона вже завершується. Йому двадцять дев'ять років, це не наймолодший гравець збірної України, не наймолодший український гравець, але однозначно один із найуспішніших, якщо брати титули, то найуспішніший гравець. Але зараз треба йому набрати ігрову форму. Можливо, в Англію він ще повернеться, хоча я сумніваюся, особливо Особисто для себе я, напевно, хотів би побачити його в таких чемпіонатах, як Іспанія, Італія. Це ті турніри, де можна грати дуже-дуже довго, де можна грати, зокрема, і на його рідній позиції, чому ні. Ем, ну, але поки що Аякс. Аякс і чергова спроба повернутися і грати. Дай Бог, щоб так сталося. Олександре, бажаємо тобі успіхів. Ну, а ще один трансфер, який звучав буквально от ще кілька тижнів тому, як щось неймовірне, Яремчук, Ліон, про що ми говоримо, це ну, виглядало дуже-дуже дико, щось із таких турецьких ЗМІ, які сватають своїх футболістів в усі команди, усіх футболістів в свої команди. Загалом така нормальна для них практика, але Яремчук все-таки справді може опинитися, а можливо вже опинився в Ліоні. І що дуже цікаво, його особисто хоче Паулу Фонсека. Фонсека його знає, Фонсека вже хоче його досить-досить давно, і Яремчук приходить туди навряд чи першим номером, першим вибором, але точно однією із важливих опцій, тому що подібного профайлу футболіста поки що в Ліоні немає. Високий, габаритний, досвідчений, це теж е, варто пам'ятати. Яремчук досить добре пограв в усіх чемпіонатах, яких тільки він міг пограти, в нього дуже насичена теж кар'єра. Ми говоримо про Зінченка, так, про його успіхи в плані титулів, а от у Яремчука в плані ігор в різних чемпіонатах він все спробував, він все побачив. Йому тридцять років, і те, що він зараз переходить в топ-чемпіонат, в команду, яка, ні на секундочку, лідером Ліги Європи, вони виграли ось цей етап ліги, вони на першому місці. Вони зараз ідуть в зоні Єврокубків в Лізі один, вони зараз продовжують грати в Кубку Франції. Що це означає? Це означає, що є три турніри, буде точно ротація, і ми побачимо українця на полі. Тим більше, знову ж таки, його хоче головний тренер. Головний тренер, якого зараз, до якого є довіра, тобто його не знімуть там завтра, післязавтра, як це дуже часто буває. Тому ми побачимо Яремчука, я думаю, не один раз. Звичайно, Ендрік поки що буде, напевно, головним першим вибором, але додатковою опцією українець однозначно може бути. Це для нього досить звична роль, а для нас це додатковий плюс, тому що наш збірник, форвард збірної України, буде набирати форму. Він буде в хорошій, дай Бог, формі, дай Бог, без травм. І, звичайно ж, ми пам'ятаємо про Довбика, який був би першим вибором збірної, але, на жаль, Артем Довбик травмований і, скоріше за все, до березневих матчів він не відновиться. А тому нам треба шукати йому заміну. Хто це буде, чи Ванат, чи Яремчук, чи Гуцуляк.
Ну, тут уже різні варіанти. Я особисто думаю, що це буде все-таки Яремчук. Якщо в нього все вийде, якщо е, ця оренда буде вдалою, якщо контракт його викуплять, е, то буде ще один у нас гравець, який гратиме на дуже-дуже хорошому рівні в топ-чемпіонаті, за яким буде дуже цікаво стежити. Теж бажаємо йому успіхів. Якщо ви скучили за справжнім футболом, за футболом, від якого іноді хочеться плакати, іноді сміятися, але футболом, який точно не залишить нікого байдужим, то є гарна новина, У П Л повертається. Ось так виглядає сімнадцятий тур Української прем'єр-ліги, і важко обрати якийсь один із найцікавіших матчів, адже фактично в кожній зустрічі є якісь деталі, нюанси, які дуже цікаво буде простежити, особливо після зимової перерви. Знову таки, що буде з Ел Ен Зе, чи зможуть вони втримати своє лідерство? Скоріш за все, ні. Такий е, невеличкий спойлер, навіть е, самі е, футболісти в своїх інтерв'ю вони так е, досить стримано е, коментували своє зимове чемпіонство, тому навряд чи вони його втримають. Мені здається, що вони взагалі можуть вилетіти навіть повз топ-п'ятірку. Чи зможе Шахтар повернути собі перше місце? Тут, я думаю, що однозначно так. Що буде Динамо, у що буде, точніше, Динамо грати, яким буде Динамо по перерві? Це та інтрига, за якою, звичайно, дуже буде цікаво спостерігати. І по перших матчах ми вже зрозуміємо, що там намагається Костюк зліпити з цієї команди. Ну а також нас чекає цікава боротьба за е, Єврокубки, де буде і Динамо, і Полісся, і Кривбас, і знову ж таки Ел Ен Зе, які теж набрали вже чималу кількість очок. Ніхто не буде відпускати своїх місць, це очевидно. І от з перших турів цікаво, хто наскільки заряджений. Але мені здається, що головна інтрига – це те, чи взагалі відбудеться ось цей сімнадцятий тур. Я думаю, ні для кого не секрет, що у нас є певні проблеми з організацією турнірів, з організацією, з підготовкою футбольних полів після зими, особливо після такої зими, де були дуже сильні морози. Не факт, що всі поля відновляться, не факт, що всі поля розігріють до того стану, коли можна буде на них грати, плюс відключення світла, тобто ось усі ці нюанси так чи інакше, мені здається, що вони будуть впливати, і я, чесно кажучи, майже переконаний, що один, два, можливо, навіть більше матчів сімнадцятого, а то й вісімнадцятого турів будуть переноситися на наступні якісь дати, тому що От є у нас така особливість, ми завжди чомусь не готові. Завжди чомусь клуби в нас списують все на форс-мажори. Навіть якщо їх можна було б уникнути, от чомусь не завжди це у нас виходить. Тому я думаю, що це одна із головних інтриг, і от чомусь мені здається, що все-таки хтось, але все одно облажається із підготовкою, тому будемо дивитись. Вже починаються перші обговорення, хто ж отримає золотий м'яч в цьому році. Звичайно ж, головні фаворити, вони усім відомі, і Вінісіус, також говорили і про Родріго, і Беллінгем, і Голланд, і Ямаля теж приписують, і Родрі, даруйте Родрі, Педрі. Загалом дуже-дуже багато різних фаворитів, але от я би зупинився, певно, на нападниках. Мені здається, що Вінісіус Жуніор все-таки з цього списку відійде. І відійде він приблизно до кінця цього сезону. Все-таки поки що не зрозуміло, де він буде грати. Він не дуже успішно зараз грає, більше він фігурує у скандалах навколо футбольних якихось речах, попри те, що він говорить, що хоче асоціюватися саме з футболом, з ось таким карнавалом, забитими м'ячами, не завжди в нього виходить. Натомість Мбаппе штампує гол за голом, так, чимало цих забитих м'ячів із пенальті, але яка різниця? Це забиті м'ячі, це ще ось те в копілочку, це можливий побитий рекорд Кріштіану Роналду вже цього сезону в Лізі Чемпіонів. Трошечки несправедливо, тут я погоджуся з кожним, хто напише це в коментарях, тому що справді несправедливо буде посунути ось так Кріштіану Роналду, у нього було банально менше матчів в Лізі Чемпіонів, а з цим етапом ліги у Мбаппе є е, певна перевага, але менше з тим, це скоріше за все буде побитий рекорд, скоріше за все в цьому сезоні. А якщо Реал зможе пройти Бенфіку, якщо Реал зможе виграти е, Ла Лігу, якщо Реал зможе так само е, перевернути сезон, е, здобути титули, е, на жаль, уже з Кубком Короля нічого в них не вийде, то, в принципі, Мбаппе, чому ні, він дуже-дуже хороший кандидат, він справді тягне Реал за собою, і якщо Арбелоа знайде до нього правильний підхід, знайде правильне розташування всіх футболістів, мені здається, що це поки що головний фаворит на те, аби здобути золотий м'яч в цьому році. Звичайно, звичайно, є ще Голланд, який точно не буде збавляти оберти, і з тим футболом, який зараз демонструє Ман-Сіті, з тим футболом, який демонструє Пеп Гвардіола, це більш вертикальний футбол, це відмова від ось тієї кількості пасів, тотального контролю м'яча, який був у нього попередні роки. Зараз це справді більш вертикальний футбол, якщо ви подивитеся на матчі Манчестер Сіті. І в цьому вертикальному футболі Голланд – це монстр, це звір. В А П Л у них Поки що не все ідеально, але, можливо, це виправиться якраз протягом другої частини сезону, плюс Ліга Чемпіонів. Теж, чому ні, я б його не скидував з рахунків. Щодо представників Барселони, є Ямаль, є Рафінья. Барселона сама себе в цьому плані топить. Якщо в Реалі є певна, ну не знаю, не ієрархія, але ну, уболівальники якось можуть визначитися. От є у них там Мбаппе, Беллінгем. Ну, більше будемо просувати Мбаппе. І от якось ось ця інформаційна хвиля, вона буде тривати, будуть всі підтримувати Мбаппе, Мбаппе золотий м'яч, а скільки забитих м'ячів, а як він впливає на команду. То в Барсі цього немає. У них нібито є футболісти, які там більше забивають, є футболісти, які виграють більше, які більше можуть впливати на команду, але от вони діляться на кілька різних таборів. І через це їхні кандидати не мають якоїсь абсолютної підтримки. Тобто може бути два кандидата, може бути там Рафінья, Ямаль і ще хтось, і от жоден з них не отримує сто відсотків якоїсь підтримки в інформаційному плані. І це дуже сильно впливає на рейтинг. Не секрет, що золотий м'яч – це в першу чергу ось така іміджова штука, дуже сильно впливає те, що говорять про е, володаря золотого м'яча. Дуже сильно впливає. І от мені здається, хто більше буде налаштований із ось цього, з цих таборів уболівальника на те, аби свого кандидата просувати, е, постійно за нього писати, створювати купу відео е, на цю тему, або ж відео просто з під гарну музичку, з забитими м'ячами, фінтами і так далі. Е, І саме той кандидат шуму навколо, якого буде більше, він і здобуде золотий м'яч. А ще не забувайте чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. І все може змінити саме той чемпіонат. Тож, мені здається, тут дещо перевага все одно є у Мбаппе. Подивимось. А тепер давайте поговоримо про головну спортивну, загалом спортивну подію цієї зими. Це, звичайно ж, зимові Олімпійські ігри. У нас там сорок шість представників, сорок шість ліцензій, точніше, правильно буде сказати. Україна вибрала з шостого по двадцять друге, здається, лютого буде проходити Олімпіада, і, звичайно, ми будемо дуже уважно стежити, що ж там буде відбуватися. Я е, ніколи, от особисто ніколи не маю ніяких е, надій, сподівань, що ми здобудемо дуже багато медалей на зимовій Олімпіаді. Там, можливо, одна, дві, три – це взагалі прекрасний, е, я вважаю, для нас результат. Знову таки, ми зараз, наш фокус уваги трохи зміщений зі спорту, держава не вливає величезних коштів, тому ну, тут немає чого переживати, тут немає чого взагалі плакати, що ми не можемо там здобути якихось високих результатів, нам банально зараз не до того. А тому на перший план виходять саме якісь жести, політичні жести в тому числі. І тут цікаво, що перед цією Олімпіадою вийшло інтерв'ю з Гераскевичем, невеличкий шматочок з інтерв'ю з Гераскевичем, тому що, ну, це, напевно, вперше, коли спортсмен такого рівня, спортсмен, який буде брати участь у Олімпіаді, прямим текстом виходить і говорить правду, говорить про те, що Міжнародний олімпійський комітет звертається до України, до нього, зокрема, із проханням нічого не говорити, із проханням промовчати, із проханням е, не робити ніяких акцій, політичних акцій, як вони це називають. І, чесно кажучи, коли я прочитав цю новину, я подумав, що, ну, можливо, хтось там говорив з наших представників там, Національного олімпійського комітету, мовляв, давайте там спокійно все пройдемо, там, без дискваліфікацій і так далі. Ну, але ні. Але це правда. Нещодавно трибуна взяла теж коментар в, власне, Міжнародного олімпійського комітету з проханням прокоментуйте, чи це правда, чи ні, чи ви справді просите українців мовчати, і це правда. Тому я бажаю всім спортсменам успіхів, нехай їм вдасться, нехай вони завоюють одну, дві, три, десять, сорок медалей для нашої країни. Ми, звичайно, будемо цьому тішитись. І дуже хочеться, щоб, знову-таки, нікого не буду засуджувати, якщо вони говорити не будуть, але я буду дуже приємно втішений і вражений, я думаю, що ви теж, коли наші атлети будуть виходити і говорити, говорити відкрито, говорити про нас із вами, про Україну, нікого не будуть боятися. А ще краще, звичайно, коли вони це зроблять після перемоги, тому що, як на мене, кожен спортсмен, кожна перемога, взагалі будь-яка згадка про Україну, чи це забитий м'яч, чи це е, нокаут, чи це там вкинута шайба, будь-що, вдалий стрибок з, з трампліну. Нехай е, кожна згадка про Україну е, буде, про Україну, про українську перемогу, так, на спортивній арені, нехай вона буде е, згадкою про український народ, який продовжує вести боротьбу. Щоб про нас не забували, щоб вони знали, в яких умовах ми живемо, в яких умовах тренуються наші атлети. Не секрет, що багато з них продовжують тут працювати. Деякі з них, на жаль, уже не зможуть брати участь у спортивних змаганнях, тому що їх вбили представники тих атлетів, які беруть участь у Олімпіаді. Тому Мені здається, мовчати в цій ситуації не варто. І треба кожну нагоду використовувати на користь нашої держави. Ну а на цьому все. Ось такі були головні новини. Ось так трошки на негативній ноті. Ми завершуємо. Я нагадаю вам, що ви не забували підписуватися на канал GG.Спорт, що ви просували це відео в топи, обов'язково ставте лайк, напишіть якийсь коментар, можете спрогнозувати своїх переможців в золотому м'ячі. Зараз ще дуже-дуже багато часу, тому ви можете написати будь-яке прізвище і цікаво, чи хтось із вас взагалі зможе його вгадати. Я нагадаю, що це був футбольний вікенд, а мене звати Макс Опанасюк. На цьому все, до побачення.